Слава Україні! Ми хочемо долучитися до збору на наземні дрони «Веприки» для батальйону «Свободи». Ми хочемо подякувати нашим захисникам, що кожного ранку, кожного вечора захищають українську землю від рук одвічного ворога, які не встигають побачити, як підростають їхні діти. Ми хочемо допомогти хоч трошки для наших захисників. Тож долучимося до цього збору, збору помсти за кожне втрачене життя, за кожну смерть наших героїв. До перемоги. Разом сила.
Між учасниками збору буде розіграно три лоти. Перший лот – дві книги Ірини Фаріон «Мова, краса і сила» та «Мовний портрет Івана Пулюя», плюс календар пам'яті Ірини Фаріон. Другий лот – 30 книг за рекомендаціями Ірини Фаріон, які буде розділено між трьома переможцями по 10 книг. І третій лот – брошка «Мова зброя».